Ви шукаєте новий ноутбук у дві тисячі двадцять четвертому році. І, звісно, як і будь-який тип товарів, він має безліч характеристик, е, важливих моментів, неважливих, а вам пре, пре, а вам пре, а, а вам пре на гроші. А вам треба саме ноутбук, який е, буде оптимально виконувати ваші задачі. Тож е, ми для цього і зробили це коротке, цікаве і зрозуміле відео, який і як вибрати ноутбук у дві тисячі двадцять четвертому році. З вами сервіс смартшопінгу hotline.ua, на якому ми будемо шукати ті ваші ноутбуки, Е, Максим, і ми починаємо. Поїхали. А, стоп, стоп, куди поїхали? Машина є, щоб їхати. Вподобаєчка, значить, ем, коментар одразу для просування. І е, можете поширити відео. Написати: "Я тепер знаю, як вибирати ноутбук". Все, тепер поїхали. Якщо на сайті hotline ua перейти в розділ ноутбуків, ви знайдете приблизно шістнадцять і п'ять тисяч пристроїв. шістнадцять з половиною тисяч. Це як шістнадцять і п'ять тисяч доларів тільки в пристроях. І якщо б один пристрій коштував один долар. Погодьтесь, серед такого різноманіття нескладно заплутатись. Apple, Asus, Acer, Lenovo, Dell, Samsung, H P, а ще ж Xiaomi. Взагалі-то я пожартував, я знаю, як вони бренди вимовляються. Apple, Asus, Acer, Lenovo, Dell, Samsung, H P, е, Xiaomi. Усі вони та десятки інших брендів пропонують класні девайси. Е, не всі. <clears throat> То як же вибрати ту саму ідеальну модель для себе? Перш за все, треба визначитися з задачами, які стоять перед ноутбуком. Якщо дев'яносто п'ять відсотків часу ви проводите в браузері та працюєте в застосунках Microsoft Office, то переплачувати за модель з потужною відеокартою, яка підтримує трасування променів, точно не потрібно. Звісно, якщо ви не трасуєте промені в Word. Натомість зверніть увагу на кількість оперативної пам'яті. Для комфортної роботи краще мати дванадцять-шістнадцять гігабайт оперативки. Якщо ми говоримо про ноутбуки з системою Windows, там краще сто шістдесят тисяч пам'яті мегабайт. А ось обсяг S S D вже залежить від специфіки вашої роботи та власних уподобань. Якщо ви зазвичай зберігаєте на комп'ютері тільки офісні документи чи серіал Офіс, а фото і відео завантажуєте до хмарного сховища, то п'ятсот дванадцять гігабайт буде вдосталь. У мене тут взагалі, а, ну п'ятсот дванадцять і це вдосталь. Чи двісті п'ятдесят шість? Ні, у мене тут двісті п'ятдесят шість і це з головою. Бо це MacBook, тут ігор нема. Були б ігор, я б сказав ігор, а так нема. Для перерахованих задач потужний процесор також не є першою необхідністю. Тим паче, що сучасні покоління чіпів Intel та A M D гарно себе зарекомендували. Лишилось вибрати бажану діагональ та тип екрану. Як бачите, більшість виробників у дві тисячі двадцять четвертому році пропонують моделі з ай пі ес-матрицею, що безперечно є плюсом. Переплачувати за OLED чи mini-L E D дисплеї варто тим користувачам, які постійно працюють з редагуванням фото чи монтують відео на своєму ноутбуці. Давайте поглянемо, що пропонує hotline ua за цими параметрами.
Оп, оп, погнали, та кількість пропозицій зменшується вже вчетверо. <clears throat> Кількість пропозицій вже зменшується в один, два, три, чотири, п'ять, чотири, вчетверо менше вже пропозицій. Кількість пропозицій зменшила вже вчетверо. Прогрес є. Отак. Вашому ноутбуку до літа схуднути не вийде, тож про це треба потурбуватися одразу. А я ось схуд, бачите. Молодець я. Особливо, якщо ви плануєте час від часу брати його з собою на роботу чи у справах. Пропоную лишити тільки ті моделі, які важать менше, ніж два кілограми. Лишилося дві тисячі моделей. Ну тут вже вибрати взагалі easy. Вважаю це вже суттєвою перемогою. Далі все залежить від вашого бюджету та естетичних вимог. Якщо обмежимо рамки пошуку у тисячу доларів, то бачимо, що тепер вибирати вже всього-навсього серед тисячі моделів. Серед найпопулярніших серед ноутбуків можемо бачити ASUS VivoBook, Acer Aspire, Lenovo IdeaPad і Xiaomi RedmiBook. Щоб потім мені ніхто не сказав, що я тут про Xiaomi кажу, бо це китайський бренд. Е- всі ми знаємо позицію того самого Китаю, всі ми знаємо, як і що, тому вибір за вами. Нам головне лише сказати, що от в перечні цього всього є також оцей бренд. А купувати чи не купувати, вибирати чи не вибирати, то саме до вас. Тому think about this. Це все представники середнього цінового сегмента, які за останні роки вийшли на досить високий рівень як за залізом, так і щодо матеріалів корпусу та збірки. Якщо ж ви розглядаєте ноутбук як ігрову машину та або працюєте з відео та графікою, на перший план виходять такі параметри, як процесор, відеоадаптер та дисплей. Щоб насолодитись трипл ей проєктами з максимальними налаштуваннями графіки, бажано мати PlayStation п'ять. <coughs> Бажано мати чіп Intel або ей ем ді сьомої чи дев'ятої серії, а також відеоадаптер на кшталт Nvidia сорок шістдесят, Radeon сімсот вісімдесят ем чи краще. Щодо екрану, додаткове задоволення принесе матриця з частотою оновлення сто двадцять герц чи вище. Здебільшого такі моделі вже за замовчуванням матимуть від дванадцяти гігабайт оперативної пам'яті та ес ес ді достатнього об'єму. Втім, непоганим бонусом буде також можливість апгрейду вашого ноутбука. Наприклад, щоб встановити згодом додаткову планку оперативної пам'яті, чи стати на планку, щоб прес був гарний. За що не варто переплачувати, на мою думку, так це за дизайнерські фішки. ер ге бе підсвітка з усіх боків чи додатковий дисплей на кришці ноутбука зовсім не обов'язкові атрибути. Та й надтонкий корпус для ігрового девайса буде швидше мінусом. Окремо хотів би виділити ноутбуки від е, компанії Пепенка Денеша Apple. Apple. Опа! Якщо ви готові поринути в цю екосистему і знаєте про всі нюанси операційної системи macOS у порівнянні з Windows, нюансів ніяких взагалі немає, то як вибрати для себе MacBook? Про це ми, до речі, розповідали в окремому відео. Можете подивитися його за е, от, оцю штукою зараз випаде, чи в описі буде лінк. Так, тюк, і подивитися відосик. Дуже цікаво, неймовірно. Та основні, в принципі, все ж таки такі самі, як і з Windows ноутбуками. У каталозі Hotline ua досі можна знайти MacBook Air з чіпом ем один, представлений у дві тисячі двадцятому році. Ось він.
Божественний ноутбук. Наразі він коштує в середньому тридцять чотири тридцять п'ять тисяч гривень. Я вважаю, що більшість задач середньостатистичного користувача він закриє. Тобто це реально може бути там батько на дачі, який там дивиться іноді фільми і лазить в інтернеті, ем, дівчина, яка постійно проводить за Microsoft Office чи Google Docs, м, людина, яка іноді навіть монтує, бо Ем один то дозволяє, пише багато якихось сценаріїв, ем, в Trello лазить, розкидає задачі. Це, повірте мені, за свої гроші найкраще рішення. Бо і дисплей класний, і воно тоненьке, і довго е, тримає заряд, до речі, та то найголовніше, що жоден ноутбук не буде так тримати класно заряд, як ноутбуки від Apple. Тож, звісно, добре, якщо ви можете собі дозволити купити на ем три Pro чи Max ноутбук, який буде коштувати від Apple там сто плюс тисяч. Але подумайте, чи треба воно вам. Я ось зрозумів, що мені треба, бо я така людина, от бачите, я зараз відкрию все, що в мене є, а тут... І це не гвинтокрил прилетів. Це я показав вам кількість вкладок, які в мене постійно відкриті, і я постійно ними користуюся. Тому для цих задач, звісно, треба щось трошки вже потужніше, але цьому ноутбуку ось вже четвертий рік пішов, і воно, ну не четвертий, це я брешу, третій, три роки, три з половиною. Коротше, багато років, і він по цей час працює дуже-дуже добре. Друзі, дякую вам за увагу. Не забувайте, що все це ми знаходили за допомогою сервісу hotline.ua, сервіс смарт-шопінгу. Пишіть коментарі і обов'язково напишіть, якими критеріями ви користуєтеся під час вибору ноутбука у дві тисячі двадцять четвертому році. Дякую за увагу. Бувайте!